Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено посуду з дитячим малюнком, або, як ще кажуть в народі, з дитячим принтом. Буде фігурувати набори, вірніше, частини наборів Тернопільського фарфорового заводу та Баранівського фарфорового заводу. Кожне із підприємств, яке діяло, із фарфорових підприємств, які діяли у нас на території України, випускало посуд з дитячим малюнком. Я не пам'ятаю такого підприємства, який би не мав такої асортиментної групи. Наприклад, я зустрічала подібний малюнок і Кам'яний Брідський, тарілочки з Кам'янобрідського фаянсового заводу. Зустрічала, наприклад, теж Синельниково фарфорового заводу з казок. Пам'ятаєте тарілочки АБВ та казкові інші герої Коростень? Да не буду я перелічувати всіх. Однак у мене є декілька виробів із Тернопільського фарфорового заводу. До речі, я купувала в одного продавця і не обманула мене, дійсно, це нові вироби, так як і було зазначено. Ось такий чудовий малюнок. Бачите, дівчинка з кошечком сидить на галявинці, відпочиває, з другого боку галявинка якась лісна, тому що гриби розміщені. І зайчик. Я впевнена, що з таким малюнком дітки обожнювали пити напої. Дитячі очі, звичайно, любили яскраве, тим більше героїв якихось казкових, і з задоволенням споживали їжу з таких гарних фарфорових предметів. Ось в мене в каталозі я відшукала, дивіться, правда, тут другий трішки малюнок, написано так, що це набір для сніданку, в який входив, ви бачите, красивий кувшинчик або глечик, далі тарілочка глибоченька, ось вона, тарілочка пласка, чашечка, і зазначено, що це форма промінь. Якщо перевести на ось цей набір, бачимо, та ж сама рельєфність іде понизу.
Така ж сама, як і ось тут на малюнку. Дуже гарна деколь. Я думаю, що цю деколь розробила Марія Терещук. В даному випадку бачимо ми, що цю форму промінь розробив автор Володимир Спиця, а малюнок котик і півник – це Олеся Томків. Ще ось такий набір був цієї ж форми, зимонька. І комплектність була 13 предметів входило. Ну, я так думаю, якщо брати глечик, це був 13-й, все решта 12 розділити на 3, наприклад, то по 4, мабуть, було 4 тарілки, таких 4 чашки, 4 пласких тарілки і безпосередньо глечик. Я так думаю, це логічно мислячи із того, що автори каталогу зазначали. Ось такий малюнок. І ось така форма промінь. Тернопільський фарфоровий завод розробляв ще іншу форму. Ось, наприклад, така. Бачите, це форма уже малюк, трішки інша. Автор форми той же самий Спиця. Називалася ця форма малюк, верніше малюнок на цій формі малюк. Марія Терещук, і називалася вона «Ведмежата». Також зазначено, що це трафаретна деколь дитячої тематики, 13 предметів на 4 людини. Так, на 4 людини предназначено був цей дитячий набір для сніданку з ціною 15 рублів, і це була позагрупова. Якщо звернути увагу, до речі, тут на денці є також клеймо Тернопільського заводу, перший сорт, і ми бачимо ціна 17 рублів. Тобто приблизно відповідає іншому малюнку і з характеризуючими даними тим, що я вам оголосила. Хочу вказати на те, що в дійсності не дешево, але разом з тим ось такі цікаві предмети були затребувані, і кожна мама хотіла своїй дитині придбати дуже гарний посуд для того, щоб діти виховувалися серед прекрасних гарних речей. Входила сюди ще ось такі, в цей набір, ось такі глибокі тарілочки. Їх у мене є три. Три чашечки, до речі, є, кувшинчик і ось такі тарілочки глибокі з таким же самим клеймом.
Тернопільські. Ось таким малюнком. Ось так, бачите, такі ж самі тут ідуть зайчик з мухоморчиками. Ось такий набір. Як він називається, не скажу. В каталозі я його тут, окрім глечика, не знайшла. Ось, бачите, ось такий глечик. Глечик написано 1. Глечик 2 з таким малюнком. Тобто Тернопільський фарфоровий завод розробляв дуже і дуже багато посуду з дитячої тематики. Тут також присутній ось оцей глечик форми малюк. То, що я вам показувала. Оце ось ця форма спиці з трафаретною деколю позагрупової групи. 13 предметів Марії Терещук. У мене є один єдиний предмет. Тобто ось ця глибока тарілочка. Ось з цього набору. Набору малюк. Вона користована. Буду шукати інші предмети, тому що це досить гарні речі і користуватися їми досить і досить приємно. Окрім тернопільського набору, у мене є ще частина набору, але не повного. Це Баранівка наша. Я вам покажу. На жаль, у каталозі я його не відшукала, тому будемо з вами ось роздивлятися його таким чином. Ось це із казки, із казочки «Колобок». Бачите, яка красива деколька, позолота, пласка тарілочка. У мене вона одна, Баранівка перший сорт. Дуже гарний малюнок. Так, йде також це зайчик з колобком. Далі ведмедик з колобком. Це глибока тарілочка для перших страв, це для других страв. У мене їх дві оцих тарілочки, їх повинно бути, скоріше всього, що 4. Іде ось така чашечка. Ось як колобок з хати викотився і котиться по дорозі, і зустрічає то зайчика, то ведмедика. То ще, скоріше всього, і лисичка також тут буде задіяна. Ось таких у мене 4 предмети. І, до речі, не знаю, чи це з цього набору, чи, можливо, з іншого. Ось Така підставочка під яйце, набір для сніданку. Це доречно, звичайно, бачите, точно таке ж саме оздоблення, деколька та ж сама. Доречно, щоб такий предмет був в наборі для сніданку. Однак, чи це в дійсності так, чи ні, буду просити вашої допомоги. На сьогодні все. Дякую вам за коментарі, дякую, що ви зі мною, дякую, що ви мене не хейтите, пишете добрі слова і побажання. Всім миру та добра та до зустрічі на моєму каналі.